Найважливішим з мистецтв для нас є театр. Так вважає голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков, який нагородив переможців двадцять першого фестивалю конкурсу «Січеславна дві тисячі тринадцять». Цього року у ньому взяли участь вісімнадцять театрів. Губернатор озвучив рішення журі, яке переглянуло тридцять чотири конкурсних вистави. Нагороди вручали у різних номінаціях, серед яких вперше відзначили дитячі акторські роботи. А взагалі у конкурсі беруть участь лише професіонали. Приз «Надія Січеславни» дістався молодому режисеру театру «Віримо». Гран-прі вручили двом учасникам – Дніпродзержинському театру імені Лесі Українки і академічному хору Дніпропетровського оперного театру.
Театр не только дарит зрителям радость, яркие впечатления, эмоции. Он воспитывает и укрепляет наши духовные ценности, наши региональные духовные традиции.
Это почетно и ответственно. Вот, смогу <laughs> сказать. Поэтому м, будем стараться дальше работать, чтобы не разочаровать тех людей, которые нам такой высокий приз присудили.